Давай по-новому. Слава Україні! Волонтерський бусик. Вот. Да, возить нашим хлопцям вкусності. Була одна дирочка, дві знайшов. Короче, получається, що? Оце порог. Оце короб внутрішній. Ну тут таке цей мусор, що, що осталося? Що получилося? Жолобок. Внутрішній усилитель іде аж сюди. Хороший усилитель. І руками зроблений порог. Так. Покажу. Все, тепер вже бусик не розвалиться. Ну все. Да, так здалека. Все, всем спасибо.